Наприкінці жовтня, на початку листопада дві тисячі двадцять четвертого року до Тернопільського районного управління поліції надійшло шість звернень громадян про те, що невідома особа вчинила крадіжку з підвальних приміщень, а також із автомобілей. Працівниками карного розшуку Тернопільського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Тернопільській області е, в ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено, що до даного злочину причетний раніше судимий житель міста Тернополя тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Як правило, дані крадіжки особа вчиняла у нічний період часу із незачинених автомобілів або автомобілів, які були без сигналізації. Якщо це підвальне приміщення, особа дивилася, що немає посторонніх людей біля підвалу, після чого взламувала замок та викрадала всі особисті речі потерпілих. Сума завданих збитків близько сто тридцять тисяч гривень. Під час проведення санкціонованих обшуків у останнього було вилучено предмети, які були викрадені. Останній не встиг їх реалізувати. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.